До дати вторгнення в Україну в Москві планують влаштувати черговий масштабний концерт, куди планують запросити очільника цієї країни-терористки Владимира Путіна. У Москві саме в Лужниках готується масштабний мітинг-концерт до начебто Дня захисника за участю президента країни-агресорки Володимира Путіна. Захід має відбутися двадцять другого лютого, тоді як початок повномасштабного вторгнення стався саме двадцять четвертого лютого. Мітинг-концерт відбудеться в Лужниках, участь у ньому візьмуть близько двохсот тисяч осіб. Планується, що перед учасниками виступить і сам Путін, і крім основної сцени біля стадіону буде організовано зону для історичних реконструкцій, а також для виставки техніки російської армії. Для самого концерту встановлять відразу кілька сцен. Участь у мітингу візьмуть також так звані активісти молодіжних і патріотичних організацій. Зараз на своїх екранах ви бачите, як проходив перший концерт у Лужниках. Тоді виступали всі титуловані російські пропагандисти та всі ті російські зірки російської естради, які підтримують путінський режим. Зокрема, там була і співачка Поліна Гагаріна, і телеведуча Телеведуча, пам'ятаю, програма така була «Найрозумніший», і багато інших російських артистів, які там виступали, ну і підтримували російський цей режим, цю їхню так звану С В О, і закликали чоловіків та всю загалом Росію підтримувати цю війну.